Привіт! Мене звати Марина Пінькевич, і я тут, щоб розповісти про невідомі факти української міфології. В авторському подкасті "Всяка нечисть" ми дізнаємось про потойбічних персонажів з української культури і поговоримо про те, як наші предки перетворювали своє оточення в химерних істот у переказах, настановах та побутових звичаях. Народна фантазія заселила воду, землю, ліси і гори духами та напівдухами. Кожен епізод відкриє ці світи через записи українських етнографів. Разом ми переконаємось в самобутності української міфології, яка конкурує навіть з грецьким Олімпом.